Вас, мабуть, трішки здивувало, що сьогодні я знов повертаюсь до робіт художника Олександра Богомаза, з яким вже недавно було інтерв'ю, і у вас може виникнути питання, а чому знов цей самий художник, якщо так багато інших цікавих і українських, і зарубіжних художників. Цьому є дві важливі причини. По-перше, це буде випуск про його роботи з серії «Звіробоги». І цю серію я дуже давно мріяла побачити вживе. Ці фотографії, які він викладав на своїй сторінці у Фейсбуці, вони тільки провокували на мрії побачити це вживе, бо реальні роботи все одно вони відрізняються, а у цьому випадку особливо, бо їх розмір 2 метри на 80 сантиметрів приблизно. І, звичайно, що такого розміру роботи вони дуже відрізняються від тих маленьких малюночків або фотографій, які ми бачимо на екрані телефону у Фейсбуці. І от нещодавно відбулася ця виставка, і я мала нагоду подивитись ці роботи в реальному форматі і всі разом як серія. І це дуже важливо, коли маєш змогу побачити всю серію разом, охопити поглядом від початку до кінця, побачити, як вони поєднуються, побачити, як вони поєднуються через тему, через формат, через послідовність їх, як вони виставлені. І по-друге, друга причина, чому я зробила цей випуск, це тому, що Олександр Богомаз один з тих художників, які добре розповідають про свою творчість, які, ну, по-перше, погоджуються це робити, бо художники поділяються взагалі на два типи. Одні зробили свої роботи і вважають, що нічого не треба казати і не хочуть казати нічого про свої ідеї або концепції, а вважають, що це проблема глядачів та арт-критиків. А є художники, які вважають, що і арт-критики, і глядачі, і вони самі теж можуть розказати про свої роботи, про те, як вони створювались, що було спочатку, яка була ідея, концепція. Ну і з попереднього інтерв'ю про офорти ви вже побачили, що Олександр – людина, яка дуже гарно спілкується, він дуже приємний, позитивний, Тобто це реально дуже легко зробити, це запис його розповіді, яка дуже, ну, вона зрозуміла і українською мовою, а у нас україномовний канал на Ютубі. Все це, безумовно, стало важливим моментом, щоб мені знов повернутися до творчості цього художника. Ну і через те, що художник розказує про свої роботи, ви отримуєте можливість почути, що стоїть за цими роботами, яка ідея, що саме художник хотів сказати, бо це дуже часто якраз і є причиною, чому люди звертаються до арт-критиків, чому хочуть подивитися канали на Ютубі, які розповідають про мистецтво, щоб зрозуміти щось, щоб отримати якусь інформацію і, може, долучитися до мистецтва ще більше і, може, щось тоді більше сподобається. І тому якраз я хочу почати з того, що я зараз вам покажу ці роботи. Перед тим, як ми почуємо розповідь Олександра про них, я хочу, щоб ви подивились на ці роботи і, по-перше, відчули, чи подобаються вони вам чи ні. І я одразу хочу сказати, що ви маєте право на обидві думки. Якщо вони вам не подобаються, це можливо. Якщо вони вам подобаються, це теж можливо. Але в обох випадках, навіть якщо вони вам не сподобаються і не сподобались зараз, коли ви вже дивитесь, дуже важливо, щоб ви відповіли собі на питання, чому саме вони вам не сподобались. Чи вони викликають у вас певні емоції, які вам неприємні? Чи це якісь форми, які вас турбують, і ви не, ну, вони не вподобали вам, вони вам не є приємні, ці загострені форми, ці якісь дивні істоти, цей насичений, але досить темний колір. А може, вам не сподобалось це поєднання кольорів, може, ви любите щось яскраве, світле, радісне, а тут, може, ви відчули таке щось тривожне, і це причина, чому вам не сподобалось. Але ви все ж таки знайдіть причину. І може бути так, що вам вони не сподобались через те, що ви не зрозуміли, що це.
Ви знайшли це дуже дивним, ви побачили щось таке, чого ви ніколи не бачили, ви не розумієте, що хотів сказати художник, чому це таке, чому вони такі, ці форми такі вас турбують, може вони викликають у вас певні якісь негативні емоції на початку, але ви не розумієте, що це. І от якраз саме ця причина, вона досить розповсюджена для того, щоб сказати, що мені ці роботи не подобаються по відношенню до багато різних художників і їх картин. Але дуже часто, коли ми отримуємо пояснення чи від арт-критика, чи від самого художника, ми починаємо дивитись на ці роботи трішки інакше. Ми починаємо їх розуміти. І буває так, не завжди, але буває так, що коли ми починаємо розуміти, про що вони, ми починаємо розуміти, чому вони гарні, і вони іноді починають нам подобатись. Може, не одразу, але ми починаємо звикати, ми починаємо розглядати цю роботу, розуміючи, що хотів сказати художник, і оце поступове звикання до роботи, розуміння її, воно як, ну, нагадує, як ви знайомитесь з якоюсь твариною, і ви звикаєте. Спочатку вона вас може лякати, а потім ви стаєте товаришами, або тварина лякається вас, дика тварина. Але ви намагаєтесь зрозуміти один одного, ви починаєте спілкуватись, і через деякий час ви стаєте друзями з цією дикою твариною, з цим диким звіром. А на картинах Олександра Богомаза якраз оці дивні звірі, звіробоги. І якщо ви зараз послухаєте розповідь про ці картини, може ці звірі, може ці чудернацькі тварини, вони стануть для вас більш зрозумілішими, будуть вас менш лякати, і ви через деякий час, може, станете друзями, і вам вони почнуть подобатись. Це не обов'язково, це не є правилом, і це не повинно так бути, що якщо ви послухаєте цю розповідь і вони вам все одно не будуть подобатись, це абсолютно нормально, буває так. Різні художники, різні смаки, але саме тому і існують арт-критики, щоб розповісти вам про роботи, про художників, дати розуміння цих робіт, наблизити вас і роботи один до одного. І дуже часто це спрацьовує якраз на це розуміння, на дружбу і на потім те, що вам починає цей художник подобатись. Тож я сподіваюся, що ви вже на цей момент маєте своє відчуття, свою думку щодо цих робіт. І зараз історія їх створення. І я почну з того, що ідея цих робіт, вона була запропонована власниками галереї Imagine Point Катериною та Олексієм Добровольськими. Катерина та Олексій запланували зробити виставку, проект, у якому головний герой був би звір або звірі, головні герої, тварини, може і комахи навіть. Вони вважають, що звірі, вони, є дуже важливою частиною нашого життя, нашого всесвіту, і вони хотіли через такі роботи показати їх значення, їх значимість. І вони зробили таку виставку, де різні художники брали участь у цій виставці своїми різними роботами. І Катерина та Олексій, вони запропонували і Олександру взяти участь у цьому проєкті і створити роботу для цієї виставки. Олександр не зупинився на першій роботі, і це саме як і відбувається творча людина, і після цієї роботи в нього почали виникати нові ідеї, і так народилася ціла серія. І от зараз я передаю слово Олександру, який буде розповідати про свої роботи, і ви дізнаєтесь трішки більше і зможете порівняти свої відчуття і своє розуміння цих робіт з тим, що розкаже про них художник. Я одразу хочу нагадати вам, що якщо вам сподобається це відео, то, мабуть, воно сподобається багатьом іншим, хто міг би його подивитись, але він отримає цю змогу, якщо ви поставите свої лайки і напишете ваші коментарі. Це дасть змогу Ютубу побудувати свій алгоритм і запропонувати тоді це відео іншим глядачам, які, можливо, теж зацікавляться цією темою. Тож, не лініться, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь на цей канал, аби отримувати повідомлення про наступні випуски. А зараз слово Олександру Богомазу.
Цю виставку я зробив дуже швидко, за 2 місяці, бо ідея, ну, якось ну, лягла на душу дуже. І робив її 2 роки тому. Бо деякі думають, що я робив її ось зараз. Ні, 2 роки тому. І нарешті ось нагода її виставити. Виставлялась тільки одна ця робота в галереї Imagine Point. Десь 1,5 року тому. Да. І виставка, серія взагалі про що? Про найменших істот на нашій землі. Да, це мурахи, комахи, ну ось всяка така штука. Чому я їх возвеличую? Бо без людей буде існувати життя на цій землі. Без цих комах не буде. Ми ж знаємо, що без бджіл, це Ейнштейн, здається, сказав, що людство проживе 4 роки, планета проживе 4 роки. Вони ж там... А? Без бджіл, бо вони запилюють всі рослини.
А без мене ще менше.
<laughs> Без меду ще менше. І плюс мене ще надихнув. Ще є дуже такий класний фільм, називається «Крик муравйов». Я думаю, що, ну, цією назвою все сказано. І, ну, ось так, це ось про виставку. Значить, тепер про кожну із робіт. Ця робота називається «Армія». І плюс, дивіться, сюжети навмисне, сюжетну лінію я не підбирав. Не планував взагалі, куди це буде вести. І, ну, мені так було цікавіше працювати просто. Тобто, і кожна ідея, вона завжди спонтанна. А ця робота «Армія». Я дивився фільм, називається «Мастер», і там, ну, не буду розповідати, там один простий діалог. Військовий і ще один якийсь чувак. І військовий каже, він воював Друга світова війна на флоті. Він каже, у мене 3 бойових виходи, я війну виграв. Я. Да? Тобто кожен військовий виграв війну. І тому тут, ну, зображена ось така одна істота. Да? Ну, так, наступна робота. <laughs> Це легенда у індусів про 9 матерів. Там мати я всіх не пам'ятаю, там мать земля, мать правителя, власна мати. Да? І, ну і ось 9 голів, 9 матерів. І ще у них є легенда про 5 отцов. Ну, от вони там тусуються. Ну, їх мамочка. А це богиня Каллі. Ми всі знаємо, що ми живемо в Калі-югу. І богиня Каллі має прийти в кінці нашого времени і спалити нас, щоб ми переродились. Да? І вона ось така осучаснена з коктейлями Молотова. Ну, от так, красотка. А це Ашур.
Він верховне божество у шумер. Як ми всі знаємо, шумери – це перша цивілізація на нашій землі, а значить, це перший бог, перше божество. Ну, умовно, звісно, але тим не менше. За легендою, у нього 6 крил, і він живе на горі. Ось так. Все. Це Прометей. І там довга назва у цієї роботи. Прометей, кома, я внесу світло в ваш довбаний світ. Ну, как би, ну, мені здається, що комахи більш благочестиві, ніж люди. <laughs> А ця робота – це божество африканське. Божество африканське, значить, воно поєднує дві стихії. Це риба з крилами, да? Тобто істота, яка може жити і в воді, і в повітрі. І вона там собі руководить процесом. А наступна робота – це... Робота називається «Ам», да, от ложку в рот. Ну, вона з'їдає людину. Да. Ну, опять-таки за грехи, мы ж, ну, это ж Бог, божество, а за що кушать человека? За грехи. Ну. А наступна робота – це взагалі з біології, називається «Ода тихоходки». Що таке ода, ми всі знаємо, що таке тихоходка, я зараз розповім. Тихоходка – це фактично безсмертна істота, яка живе на нашій планеті. Вона, по-перше, розповсюджена по всій планеті, і в Сахарі, і в Арктиці. Ну, в Сахарі це я загнув, звісно, там їй нема що пити, але я не сумніваюся, що її там можна знайти. Значить, фактично безсмертна. І мікроскопічна. Я не здивуюсь, що на одному з нас на тілі є ця тихоходка. Тобто вони повсюди просто. Тихоходку обливали кислотою, заморожували до якихось там смертельних температур. Тихоходку відвезли на МКС і помістили у відкритий космос. Вона вижила. Тобто, ну, це якась фантастика. І тому ода тихоходки, як найвитривалішій істоті на нашій землі. Наступна робота це була перша робота з серії. І тоді я вирішив почати, це парадний портрет Звіробога називається. Це вот такой импозантный мужчина в красивой позе, ножку приподнял, ручки там себе вот это вот. І передостання робота – це жертовність.
Це теж легенда з Індії, яка розповідає нам про божество, яке за власним бажанням відрубало собі голову, щоб своєю кров'ю напоїти, нагодувати людей, щоб вони вижили. Схожа історія є в християнстві. Це називається Ісус Пелікан. Пелікан як істота фізично, коли, ну, цим малятам нема що їсти, він роздовбує собі брюха і кров'ю годує своїх дитинчат. Є ще одна робота, яка не входить в виставку, бо вона не у мене. Це вегетація. Це найпростіший спосіб розмноження. Це коли у нас відпадає пальчик, і з мого пальчика виростає такий самий я. Да? Тобто розмноження. І саме простое. Тобто, ну, простіше куди вже взяти? Ну, цветы дарить никому не надо, нормально все. І є ще одна робота, вона не входить в цю серію, але я її вам притащив. Оскільки притащив з кількох причин. Я ж викладаю тут на монументальній кафедрі. Ну, це я так, історію для логіки. Викладаю на монументальній кафедрі. І від мене, як від молодого викладача, щойно прийшов, вимагали виставку. Кажуть: "Саша, ну надо що зробити". І до чого тут ця робота? Бо це вона не закінчена і не буде закінчена. І так хорошо виглядить. І я її притащив просто, щоб показати процес побудови монументальної композиції. Ці всі роботи колись були такими, і це саме та методика, як нас вчив наш викладач, уже покійний, на жаль, Микола Данченко, Микола Олександрович. Він завжди нам казав, що карандашиком вот это все рисовать можна до безконечності. І це не той шлях. Ми маємо використовувати фарбу ЧБ, ну і плюс там ще якісь лінії, для того, щоб бачити, для того, щоб будувати співвідношення нашого зображення, в даному випадку фігури, до співвідношення фона. Чи ми хочемо його видалити, цей фон, чи навпаки фігура менша, а фону багато. Це несе різні смисли, це привносить різні смисли в нашу композицію. І варіантів безліч, дивлячись від того, що нам треба. І тут ви навіть можете побачити процес, як це все, процес пошуку. Да? Тобто у мене колись тут була якась пляма, я починав звідси. Колись ця штучка була нижча. Потім пошук форми самої цієї пластичної плями. Да? Потім пошук ось там цих Три, да, цих загострень. Потім пошук ось цієї плями, щоб вона була не велика, не маленька, а така, як мені треба. Характер форми цієї плями. Да? І це все дуже хорошо саме шукається в просто фарбою. Карандашиком мы этого не поймем, не увидим никогда. Карандашиком играться это, ну, можно что-то там поиграться. Але саме і теж як голова вписана, да, в цю форму лука. Ну, коротше. Ну і плюс важливі діагоналі в цій роботі. Теж я їх шукав, щось там витирав, змивав, ну, що-то там. Процес пошуку був. І саме тому я притащив цю роботу, от, щоб студентам на монументалці, щоб вони побачили, ну, як це взагалі робиться. Плюс керамічне панно. <coughs> Керамічне панно зроблене за мотивами 9 матерів, як ми бачимо, плюс ще 6 плиточок, які мають бути по 3 з кожного боку. Ми мали це монтувати в місті і, в принципі, напевно, колись змонтуємо. А от маленькі, да, це 6 плиточок. Вони за мотивами, вони для підтримки, щоб не було скучно, вони за мотивами цієї роботи, це, ну, ось ця штука. Ці дві плиточки симетричні, да? Ну, віддзеркалені, вони мають бути зверху і підтримуватись з цією пальмочкою. Ось ці штучки оранжеві, вони нагадують нам цю форму і вони посередині. Он ті плити, от та і та, вони за мотивами ось цієї плями і мають бути знизу. Ось так, ну, для підтримки. А верхні, нижні вони чуть-чуть більші, середні менші, ну, ритміка. Да.
Найперший початок, коли тільки ідея виникла, як вона виникла, що було?
Ми сиділи в галереї, і Олексій Добровольський каже: "Саша, хочу зробити виставку «Звіробог». І він сказав цю назву, і мені просто як мішком по голові.
А тобто нічого не було, ніяких робіт.
Ні. Ні.
Просто виникло слово «звіробой».
Просто з одного слова і все. І це мене надихнуло. Ну, я ж люблю сакральні всякі штучки. Я ж там з індусами тусив, з мусульманами тусив, з язичниками тусив. Зараз з художниками тусуюсь. Ну, все. Ну, да.
І це слово воно спонукало до розвитку цих.
Просто одне слово. Да. І потім була перша робота «Парадний портрет Звіробога». А потім я зробив Каллі. Останню я зробив Тихоходку. Да, ода тихоходки. Ну, плюс-мінус так. Прометей десь там всередині був. Да.
І ще раз нагадаю вам, якщо ви хочете подякувати мені за роботу, поставте ваші вподобайки, залиште ваші коментарі, бо ми з вами на початку вели такий діалог, я сподіваюсь. Підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили. І до нових зустрічей на каналі Зірка Малярства.